Дидактична гра «Що або хто відрізняється». Всі чотири геометричні фігури різного кольору, але одна відрізняється ще чимось. Знайдіть її.
Uh-oh.
Так, це круг, бо у нього немає кутів. Все дуже смачне. А що ж відрізняється? Так, сік, бо це напій. Сир, повидло, рибні консерви. Це все їстівні продукти, крім мухомору. Яка з чотирьох картинок відрізняється? Так, молодці, кепку надягають на голову. Меблі. Що відрізняється? Так, на ліжку лежать. Що зайве? Так, мотузка. Все інше прикраси. Чотири музичні інструменти, які відрізняються. Так, у труби немає струн. Це духовий інструмент. Який набір відрізняється? Так, цей набір допоможе готувати, а не малювати. Дітки, що тут відрізняється? Правильно, колготки – це не взуття. Транспорт. Що відрізняється? Так, дітки, це не водний транспорт. Скрізь світло. Що відрізняється? Так, сонечко – це природа, а не створений людиною прилад. Вулкан, скелі, гори – природа. Пташка теж природа. Але пташка жива.
Зайчик теж живий, а хмари не живі. Тварини. Яка з них відрізняється? Так, ведмідь дика тварина. Гарно попрацювали. Так тримати.